Ось продовження відео. От як я і казав, я міст проїхав, сам міст не знімав, тому що стратегічний об'єкт зараз знімати не можна. І мене зупинили поліцейські. Зараз він прийде до мене і буде щось мені розказувати.
Я, пан водій. Капрал поліції Дубіцький Андрій Олександрович.
А?
Кажу, капрал поліції Дубіцький Андрій Олександрович. Е, Пан водій, рухали через міст, е, перевозити груз, бачу. О, скільки маєте грузу на борту?
двадцять тонн.
двадцять тонн. Е, ну і сам ваш...
Скляні бутилки, пляшки, хрупкий груз.
Я понял.
Ну, ви поняли, скажіть мені, будь ласка, камера ж включена, правильно?
Да.
Е, от як об'їхати цей міст?
Ведеться відеофіксація. Е, схема об'їзду через е, Дунаєвецький круг. Там направо йдете.
Я знаю.
Так.
А ви самі їздили е, по тій схемі?
Я не їздив ніколи.
А ви знаєте, що в селі Смотрич міст теж аварійний по схемі об'їзду?
Дивіться, є схема об'їзду офіційна, затверджена. Є знак.
Ну, а знак теж. І виходить, і там я порушую, якщо я. І, і тим більше, що я проїжджаю набагато більше кілометрів.
Ну, я не знаю, я
Ну, ви не знаєте, от хто, хтось має піднімати ці питання, правильно?
офіційно, офіційно, дивіться, офіційно є знак, е, офіційно є знак. І є схема об'їзду офіційна. Повторюю. Ну ви.
Ну, ви, ви представники влади, ви хоча б поінтересувались, правильно це, хто це поставив? Може, це мафія ставить оці знаки? По всій Україні знаки двадцять тонн. В Києві на двох мостах знаки двадцять тонн. Пропускають. В Харкові, в, Чер... в Крем... Кременчук, Світловодськ, в Мукачів.
Добрий день, пане водій. Патрульна поліція Кам'янець-Подільського району, капрал поліції Мельниченко Олег.
Я дуже радий.
Пане водій, скільки маєте вантажу?
Що? Та вже ж питає.
Та я ж вас питаю.
двадцять тонн.
двадцять тонн. Загальна маса десь приблизно тридцять п'ять тридцять шість тонн, правильно?
Я знаю.
Стоїть знак три п'ятнадцять, рух, рух транспортних засобів загальною масою до двадцяти.
Давайте я вам ще, от на вашу камеру ще скажу.
Кажіть.
Ви по тій схемі об'їзду самі їздили?
Да.
І що?
Нічого, доїхав, бачите.
Доїхали?
Хай там їздить.
Так ви не чекайте, йдіть сюди.
Та ж я вас чу...
Ну, хай, хай знімає камера мене.
Та вона знімає.
Ну давайте, давайте. Підійдіть. Будь ласка.
Ну.
<clears throat> Якщо ви їздили е, в селі Смотрич, що там є?
Ну. В якому саме селі смотриш?
Ну от там, де схема об'їзду, з Зарічанки до Дунаївців.
Ну.
Ну, там є міст.
Ну.
І що там? Тоже аварійний міст.
Ну це міст е, стратегічного значення, а тут
Той стратегічного чи цей?
цей.
Цей стратегічно, правильно, через нього йдуть гуманітарні вантажі, е, з'єднує дві Україну і сусідню державу, правильно?
Все абсолютно. Дві області. Конечно.
Ну.
Давайте посвідчення водія. Можете далі розказувати.
Можете далі порозказувати.